Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Найперше вітаю вас святою неділею і з Днем тезоіменитства Святійшого Патріарха Київської всієї Руси України Філарета. Сьогодні великий день не тільки особисто для цієї людини, але й разом з тим і для всіх вірних Української православної церкви Київського патріархату, тому що через патріарха, через архієреїв ми всі з'єднані в одну церкву. І тому, якщо хтось вважає, що сьогодні ми вшановуємо тільки одну людину, це неправда. Ми сьогодні вшановуємо тезоіменитство от ангела цієї церкви, всієї церкви, причому, що ангел не сам патріарх Філарет, а його небесний покровитель, святий Філарет Милостивий, якого ми нині вшановуємо. Святий Філарет Милостивий народився в Малій Азії в 8 столітті. Він походив з знатного роду, був сам великим чиновником, був вельможою, як тоді говорили. В нього була дружина, в нього було троє дітей, один син, двоє дочок. Він прославився тим, що він був милосердним, милостивим. Він, не дивлячись на те, що він був багатим, він давав багато, помагав свого маєтку багатьом людям. І про нього пішла така слава, що навіть його і називали милостивим. Тому що ми зазвичай знаємо, що багаті люди, вони жадібні. Хоча жадібність, в принципі, не залежить від того, скільки в тебе є грошей, тому що жадібність – це стан серця. А стан серця не залежить від того, чи в тебе є багато, чи в тебе є мало. Жадібний також може бути бідним. І ми знаємо, що в житті зустрічали багатих людей, які були щедрими, і зустрічали бідних людей, які жадібні. І от тому сьогоднішнє Євангеліє, вона нам дуже тісно пов'язана з сьогоднішнім святом, хоча вона і незалежно від того існує. Господь зустрів багатого юнака, якому сказав продати все своє майно і йти за ним. Ви уявіть собі, що ця Євангелія дуже часто з нами читалася, ми про неї дуже вже багато говорили. Я тільки нагадаю один важливий момент. Коли Господь сказав для юнака: іди продай все, йди за мною, в цього юнака багатого був шанс стати ще одним апостолом. Тому що ті самі слова «йди за мною» він говорив і іншим апостолам, які все ж таки і стали 12 найближчими його учнями. Але стан сердечний не дозволяв цій людині піти за ним в той момент. Святі отці, деякі тлумачі Святого Письма кажуть, що і ця людина також згодом пішла, тому що не можна зустріти Ісуса Христа, подивитися йому в очі, поговорити з ним і залишитися черствим. І, звичайно, в той момент юнак засумував, відійшов від Христа, але згодом він, є така думка, що він покаявся, він зрозумів своє нікчемність багатства і пішов за Христом. Тим не менше, ми сьогодні згадуємо такий приклад Того праведника, який жив пізніше, вже от 8 столітті, ми вже казали, в Малій Азії, це приблизно зараз Туреччина, десь Єгипет, от в ті краї. Вона потім поділена була, тому ми точно так складно нам сказати, але переважно це Туреччина, ми знаємо, люди сьогодні туди їдуть відпочивати. І от він настільки прославився тим, що він був милосердним, він був багатим, але й милосердним. І от сталося так, що в тій країні, де він був начальником великим, наскочили ті бедуїни, араби, мусульмани. І вони пограбували сильно всіх, а найперше, звичайно, вони йшли грабити багатих людей. І прийшли до нього, забрали в нього все, що в нього було. В нього залишилося життя, описує, що в нього залишилася лише якась корова і кілька вуликів. І от написано в житті, що родичі його, діти, дружина докоряли йому, казали, що якби ти раніше не віддавав того людям, ми би навіть якщо нас пограбували, ми б все одно сьогодні би жили щасливо. Але Господь Бог так підтримував його, що він хоча і все роздав, і хоча був весь цілий час вже бідний до певного моменту, він все одно розумів, що він є багатий, тому що він, коли роздає бідним, він багатіє в Бога. І от сталося так, що одного разу, коли він віддав останню міру зерна своєму товаришу, який вмирав вже з голоду, сталося так, що інший товариш приніс йому ще й 40 дав, 40 мір. А коли він віддав останньому своєму товаришу останню свою сорочку, сталося так, що Господь йому повернув то багатство, яке він мав. Одного разу цариця